Обсудимо бухгалтерські події за робочий тиждень з 23 по 27 грудня. 25 грудня опубліковано закон про перенесення сплати військового збору ФОПами на єдиному податку. Так, фізичні особи платитимуть військовий збір за ставкою 5% із 1 грудня 2024 року. Платники єдиного податку третьої групи почнуть перераховувати 1% від обороту з 1 січня 2025 року. З цієї ж дати ФОПи першої, другої та четвертої груп сплачуватимуть військовий збір у розмірі 10% від мінімальної зарплати. 24 грудня ДПС оприлюднила всі чотири розділи плану графіку проведення документальних планових перевірок на 2025 рік. Податківці планують завітати до певних юридичних осіб, ФОПів, фінансових установ та постійних представництв нерезидентів. Мінфін своїм наказом від 19 грудня номер 649 затвердив критерії, за якими визначає підприємства та установи, які мають важливе значення для галузі національної економіки. Загалом критеріїв 5, а для отримання статусу потрібно відповідати хоча б одному з них. І з 1 січня 2025 року сплата ЄСВ стає обов'язковою для всіх ФОПів. Мінімальний розмір 1760 гривень на місяць, тобто 22% від мінімальної заробітної плати. Нагадаємо, що з 1 березня 2022 року сплата ЄСВ була добровільною. Щоб мати більше професійної підтримки, долучайтесь до Експертус Головбух. І пам'ятайте, попереду новорічні свята. Бережіть себе та вірте у диво. Загадайте найважливіше бажання. Побачимось у наступному році.